Параграф 25. Культура українських земель у другій половині 14-15 століття. Перше. Особливості розвитку культури українських земель у другій половині 14-15 століття. Культура українських земель у другій половині 14-15 столітті розвивалася в суперечливих умовах. У цей період українські землі потрапили під владу інших держав – Польщі, Угорщини, Литви, Османської імперії та Московської держави. У кожній із них умови розвитку культури були різними. До позитивних наслідків цього процесу можна віднести те, що культура українських земель стала відкритою для зовнішнього впливу. Так, через Польщу сюди проникли ідеї гуманізму та відродження. Проте українська культура не запозичувала якісь ідеї повністю, а поєднувала різні елементи культурних впливів на основі спадщини Русі України. У результаті створювалися справжні шедеври світового рівня, що мали чітко визначене національне забарвлення. Також українці, у яких не було власної вищої школи, отримали можливість навчатися в різних європейських університетах, долучаючись до загальноєвропейського культурно-освітнього розвитку. У другій половині 14-15 столітті католицька церква почала активно розширювати свій вплив, особливо в Галичині та на Поділлі. Православна церква, що втрачала підтримку держави, могла спертися лише на населення. Крім того, через Україну проходила межа між християнською і мусульманською цивілізаціями, що теж впливало на культурні процеси. Руйнівними для українських культурних надбань були набіги татар і турків, які знищували архітектурні пам'ятки, книги, а головне людей, що їх створювали. Водночас небезпека і завзята боротьба спонукали митців на творчість. Удосконалювалися оборонні споруди, розвивалося військове мистецтво, з'являлися літературні твори, народні думи й пісні. Таким чином, навіть за загальних несприятливих умов відбувся процес становлення та розвитку української культури, яка дедалі більше набувала рис самобутності. Друге. Освіта. Юрій Дрогобич. У 14-15 столітті на українських землях продовжувала розвиватися освіта, яка, спираючись на руську традицію, активно запозичувала західноєвропейський досвід. У цей період учителями залишалося духовенство, яке навчало дітей при церквах, монастирях, єпископських палатах. Заможні люди наймали дяків для домашнього навчання. Богослужебні книги, особливо псалтир, книга релігійних пісень і молитв, використовувалися як підручники. Дітей навчали читанню, письма і церковного співу. Подальшу освіту за бажанням здобували самостійно. Насамперед вивчали грецьку та латинську мови. Із 14 століття, за відсутності власних вищих навчальних закладів, українці здобували освіту в таких європейських університетах: Краківському, Паризькому, Падуанському, Болонському, Гейдельберзькому, Празькому та інших. У цей період помітно активізувалася діяльність українських учених. Найвизначнішими серед них був учений астроном, астролог, перший із відомих докторів медицини і філософії, ректор Болонського університету Юрій Дрогобич. Третє. Література, літописання, початок книгодрукування. У 14-15 столітті книги, як і раніше, були рукописними. Прикметною рисою книг цього періоду було те, що жива народна мова почала відігравати значно більшу роль. Основним центром книгописання залишився Київ. Помітною стала світська література. Із світських творів найбільш відомий збірник «Ізмарагд». Він містить близько 100 повчань на різну тематику про книжну мудрість, повагу до вчителів, багатство й бідність, доброчинність і гріхи тощо. Найвідомішими книгами церковної літератури цього періоду є Київський псалтир 1397 рік із чудовими мініатюрами та збірка житій святих Четії Мінеї в редакції 1489 року, що була створена на західноукраїнських землях. У ній простежується вплив народної мови. Продовжувалися на українських землях і традиції літописання. До старих центрів додалися нові – Холм, Луцьк, Кам'янець, Острог, Львів та інші. Найвизначнішими літописами того часу були Короткий київський літопис, що розповідає про події 1491-1515 років, і литовські або західноруські літописи, відомі в багатьох редакціях. В середині 15 століття після винаходу Йоганна Гутенберга в Європі поширилося книгодрукування. На українські землі почали потрапляти друковані книги латинською мовою із друкарень німецьких міст. Наприкінці 15 століття почалося друкування книг церковнослов'янською мовою. Першодрукарем був німець Швайпольт Фіоль, який у 1491 році в Кракові надрукував кирилицею 4 книги для церковної служби в православних церквах: Октоїх, Часослов, Тріодь пісна, Тріодь цвітна. У 1517-1519 роках білоруський вчений Франциск Скорина надрукував кирилицею в Празі Псалтир і Біблію. Вони мали значне поширення на українських землях навіть у рукописних копіях. Четверте. Усна народна творчість. Усна народна творчість продовжувала розвиватися на основі давніх традицій, що сягають часів Русі України та Галицько-Волинської держави.
Найбільшого поширення набула обрядова поезія, яка була тісно пов'язана з народним побутом і несла в собі магічні культові мотиви. Незважаючи на переслідування з боку церкви, зберігалися давні дохристиянські обряди, наприклад, святкування Івана Купала. Особливо життєствердними були обряди новорічного циклу, колядування й щедрування. Крім того, популярними залишалися веснянки, русальні пісні та обряди. Проте в давніх сюжетах почали з'являтися нові герої та відбивалися тогочасні події. У 15 столітті зародилася епічна поезія, історичні пісні, балади та думи. Історичні пісні прославляли боротьбу героїв із набігами татар і турків. Думи стали новим оригінальним жанром усної народної творчості. Вони виникли в козацькому середовищі. Головна ідея дум – любов до батьківщини та необхідність її захисту. Їх виконували під музичний супровід на кобзі або бандурі. Думи мали своєрідну поетичну мову. До найстаріших творів цього жанру належать «Плач невільний», «Маруся Богуславка», «Втеча трьох братів з міста Азова» та інші. Думи є важливим історичним джерелом, адже нерідко вони з точністю відображають події минулого. Однією з найвизначніших пам'яток замкового будівництва в Україні є Верхній замок у Луцьку. Його будівництво почалося ще в 13 столітті. За стінами замку розташовувалися князівські й єпископські палаци, собор, будинки шляхти. Замок мав три прямокутні мурові вежі – надбрамну, Стирову, Свиридгайлову, Владичу. П'яте. Архітектура і містобудування. У 14-15 столітті змінився зовнішній вигляд міст на українських землях, і чим далі на захід, тим більше вони набували західноєвропейських рис. Це було пов'язано з тим, що значну частину населення цих міст становили переселенці з країн Європи. Іншим чинником стало поширення магдебурзького права. Відповідно до його норм, у центральній частині міста розташовувалася, як правило, прямокутна торгівельна ринкова площа. Її периметр щільно забудовували. Тут були ратуша, торгівельні лавки, міські ваги, майстерні ремісників і житлові будинки. Фасади мурованих будинків могли містити в ряд лише три вікна. Якщо господар бажав більше, то йому доводилося виплачувати величезну суму до скарбниці міста. У містах формувалася прямокутна мережа вулиць, із яких головні вели до ринкової площі. Поряд із площею було розташовані головні храми, кафедральні собори. Постійна воєнна небезпека зумовлювала активне будівництво оборонних споруд. Так споруджувалися дерев'яні замки в Києві, Житомирі, Вінниці, Черкасах тощо. Вогнепальна зброя й нові способи ведення воєнних дій спричинили необхідність будувати укріплення з каменю або цегли.
У цей час такі оборонні споруди були зведені в Луцьку, Львові, Хотині, Кременці, Кам'янці-Подільському, Олеську, Білгороді-Дністровському та інших містах. Від початку 15 століття внаслідок постійних нападів татар оборонне будівництво стало провідним. Найгустіша мережа замків постала на Поділлі та Волині. У будівництві храмів і монастирів також з'явилася тенденція зводити їх одночасно як культові та оборонні споруди, оточуючи міцними стінами. До найбільш досконалих належить церква Покрову в селі Сутківці. Навколо монастирів теж будували кам'яні стіни, перетворюючи їх на фортеці. Під впливом західноєвропейської архітектури, готика, ренесанс споруджували католицькі костоли, кафедральні у Львові, Кам'янці-Подільському, Святого Миколая в Рогатині, Святого Варфоломія в Дрогобичі тощо. Шосте. Образотворче мистецтво. В образотворчому мистецтві цієї доби сформувалося нове явище. Митці відходили від традиційних візантійських канонів іконопису, намагаючись передати реальні почуття людини. Майстри почали опановувати світлотіньового моделювання, що свідчило про вплив західноєвропейського гуманізму. Як і раніше, живопис широко представлений фресками та іконами, книжковими мініатюрами. Найбільш відомими є фрескові розписи в каплиці в Горянах під Ужгородом, фрески Благовіщення, Таємна вечеря, Дари волхвів, Втеча до Єгипту, Свята Катерина, Вірменської церкви у Львові, Бакотського монастиря на Поділлі. Відомі також розписи українськими майстрами храмів і палаців у Польщі. На відміну від попередніх часів збереглися імена багатьох тогочасних майстрів розпису: Гайль і Тимофій Дробиш із Перемишля, Іоанн, Андрій Русин, Максим Воробій із Львова, Герман із Самбора та інші. У писанні ікон продовжували розвиватися три центри – Київ, Волинь та Львів. Ікони, як і фрески, набували нових рис під впливом ідеї гуманізму та відродження. В іконах також з'явилися зображення рослин, архітектурного оточення, предметів побуту. Із 15 століття стали популярними ікони, намальовані на дошках. Кожна школа іконопису мала свої риси. Київська школа намагалася дотримуватися візантійських канонів, Львівська школа перебувала під впливом західноєвропейського мистецтва, Волинська школа мала стійкі народні традиції. Одним із кращих зразків іконопису є ікона Богородиці Одигітрії із села Красів, Львівська область. Запам'ятайте дати.
14-15 століття. Масове замкове будівництво. 1397 рік. Створення Київського псалтиря. 1450-1494 роки. Життя та діяльність Юрія Дрогобича, Котермака. 1483 рік. Видання в Римі першої друкованої книги українського автора Юрія Дрогобича «Прогностична оцінка поточного 1483 року». 1491 рік. Книгодрукування церковнослов'янською мовою Швайпольтом Віолем книги «Октоїх» і «Часослов». Параграф 25. Запитання та завдання. Друге. У яких умовах у другій половині 14-15 столітті на українських землях розвивалася культура? Умови розвитку української культури в другій половині 14-15 столітті можна назвати суперечливими. Українські землі опинилися в складі інших держав – Польщі, Угорщини, Литви, Османської імперії та Московської держави, і тому умови розвитку культури були неоднаковими. Позитивним явищем була відкритість культури українських земель для зовнішніх впливів. З Польщі в Україну потрапили ідеї гуманізму та відродження, і таким чином відбувався симбіоз, співжиття та поєднання різних культур. Не маючи в Україні вищих навчальних закладів, українські студенти могли навчатися в Європі. Негативним явищем культурного процесу було поширення католицизму і утиску православної церкви. Руйнівні набіги татар нищили культурні надбання українців. В цілому можна стверджувати, що українська культура розвивалася в несприятливих умовах. Третє. Назвіть факти, які свідчать про розвиток освіти на українських землях, де здобували вищу освіту українці в другій половині 14-15 столітті. Українці здобували вищу освіту за кордоном – Краківському, Празькому, Падунському, Болонському, Гейдельберзькому, Празькому університетах. Найвідомішим вихідцем з українських земель був Юрій Дрогобич, учений астроном, перший із відомих докторів медицини і філософії, ректор Першого європейського університету в Болонії. Четверте, яку роль у житті населення українських земель відігравали тогочасні усна народна та музичні творчості, які нові жанри української народної творчості виникли в цих століттях. Усна народна творчість відображала народні звичаї й традиції, що склалися ще в часи Київської держави. Вона була своєрідним містком від спадщини предків у сьогоденні та майбутнє. Обрядові пісні, колядування, щедрування пройшли крізь століття і дійшли до нашого часу. Тобто в усі часи усна народна творчість була ознакою ідентичності нашого народу. В 14-15 столітті виникли нові жанри усної народної творчості – епічна поезія, історичні пісні, балади та думи.
Історичні пісні відображали боротьбу з набігами татар і турків. В думах звучала тема любові до батьківщини і необхідність її захисту від ворога. Думи виникли в козацькому середовищі, виконувалися з музичним супроводом під гру на кобзі. П'яте. Укажіть найважливіші досягнення архітектури та образотворчого мистецтва другої половини 14-15 столітті. Які жанри образотворчого мистецтва отримали подальший розвиток у цих століттях? У цих століттях найбільш важливим досягненням архітектури була забудова міст за європейським зразком. Це пов'язано з напливом переселенців з Європи та в наданні магдебурзького права. Найважливішим напрямом розвитку архітектури стало оборонне будівництво, як дерев'яні, так і муровані фортеці та замки. Оборонну функцію враховували під час будівництва культових споруд, церков та монастирів, католицькі костоли зводили у виразно готичному стилі. В образотворче мистецтво проникли ідеї єврейського гуманізму, що стало основним досягненням цього мистецького жанру. Відбувається відхід від усталених візантійських зразків до створення зображень, що завдяки застосуванню технік світлотіні передає глядачеві людські почуття. Фрески, ікони та книжкові мініатюри залишалися основними напрямами живопису. Шосте. Чому серед пам'яток архітектури переважають оборонні споруди? Перевага оборонних споруд пояснюється постійною загрозою нападів турків-татар. З появою вогнепальної зброї основним будівельним матеріалом замість дерева стає камінь та цегла.